Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Вчора Дональд Трамп підписав угоду з Європейським Союзом, і тут оживилися такі, знаєте, зашурпушалися Трампа кремлеботи. Почали мені писати: ну що ти, вумнік, ти знаєш, що от Трамп підписав угоду з Європейським Союзом, чого ти нічого не кажеш, чого ти нічого не коментуєш. Я вирішив прокоментувати. І я чудово розумію, що у цих створінь вона голова забита ватою. Вони нічого не бачать, окрім того, що їм сказали бачити. Так? На даний момент вони зараз намагаються це розкрутити як такою великою перемогою Дональда Трампа, що Дональд Трамп всемогутній, прогнув Європу, і Європа підписала угоду, яка більше працює на користь Сполучених Штатів Америки, ніж Європи. Але ж е, вата, яка забиває їхню голову, вона не дає їм можливості подивитися на всю картинку повністю, так? І вони чомусь не згадують про те, що сразу після того, як була підписана ця угода з Європейським Союзом, Дональд Трамп скасував свої п'ятдесят днів для Пупкіна, для їхнього героя і фюрера. І замість п'ятдесяти днів зараз дав Пупкіну скільки там, дванадцять-чотирнадцять днів, так? Але ж знов-таки цим ватним головам це ж не, не зрозуміло, вони не можуть все це об'єднати в одну картинку. І зараз всередині самої Європи йде дуже так е, велика така дискусія стосовно цієї угоди. Ну, наприклад, французи. Французи відкритою е, висловлюються проти, вони не задоволені цією угодою, вони кажуть, що це погана угода. Цю угоду підтримали німці і підтримали італіянці, це з таких з великих е, економік Європейського Союзу, так? Але знов-таки, друзі, не треба забувати, що зараз Європа, вона налякана, так? Тобто Європа зараз чудово розуміє, що після України або навіть паралельно з Україною Європа буде наступною для Путіна. І для Європи е, необхідно зараз взяти якусь перерву, передишку, поки Європа зможе озброїтися. І Європі зараз дуже важливо, щоб Дональд Трамп не підтримував Путіна. Те, що робить, е, до речі, до, до сьогоднішнього дня, те, що робить Дональд Трамп. Відкрито, відверто, не приховуючись, він все робить для того, щоб Путін зробив те, що Путін хоче зробити. Я впевнений, що ці сроки, що він скасував, так, ці п'ятдесят днів, що він урізав їх до дванадцяти-чотирнадцяти днів, це одна з, один з пунктів угоди, чому Європа е, взагалі погодилася підписати з Трампом е, якусь будь-яку угоду. Так, Дональду Трампу зараз конче необхідно щось показати своїм виборцям. Йому треба показати, який він все ж таки крутий, який він е, пізділер, і що він може прогнути усіх. Ну, коротше, це те, що він вішав лапшу своїм виборцям, магавцям.
І Європа просто вирішила йому підіграти в цьому, якщо він буде допомагати Європі і якщо він допоможе Європі натиснути на Рашу, натиснути на Путіна. Ну, чому, що тут казати, у Європі... Європа ще не до кінця розуміє свою силу, я так впевнений. У Європи сил побільше, ніж у Сполучених Штатів Америки. Але Європа, вона ще не до кінця розуміє свою силу, не розуміє свій потенціал, вона ще така трошечки розбещена, знаєте, побоюється щось робити. І це саме чому Європа підписала цей договір з Трампом, а Трамп погодився наїхати на Путіна. Але тут є одне велике але, так? Європа все ще не може до кінця зрозуміти, з ким вона має справу. Європа все ще вірить в то, в те, що вона має справу з політиком. Ну, бодай якогось рівня, але політик. Європа не може зрозуміти, досі не, не хоче вірити, що Європа має справу, не тільки Європа, що весь, весь світ зараз має справу зі звичайним тупим гопніком, який, якому щось сказати, а потім забути, це як два пальця, знаєте, обіцяти, як у нас кажуть. Тобто Європа, Європа сподівається на те, що Дональд Трамп буде щось робити. Але, знаєте, знаючи Дональда Трампа, так, і чудово розуміючи, що це за потвора така, у мене є високе таке відчуття того, що через дванадцять-чотирнадцять днів Дональд Трамп просто забуде, що він давав Путіну дванадцять-чотирнадцять днів, і зробить що правильно, аж нічого. Він зараз погодився продавати Європі зброю, яку Європа може передавати Україні. Це все ще набагато краще для Європи купувати зброю у Сполучених Штатів Америки і передавати Україні, ніж війна прийде на їхню територію і їм прийдеться цю зброю використовувати самим. Так? Тобто це для Європи все ще великий плюс, якщо вона купує зброю і передає Україні, і війна йде на територію України, ніж війна перейде на їхню територію, а українська армія стане частиною захватническої російської армії. Тобто це вже є якась передишка для Європи. Тож, чудово розуміючи, з ким ми маємо справу, я буду, я не буду здивований, якщо через два тижні Дональд Трамп про все забуде, знову кине Європу, скаже, ну ми ж вже цей діл підписали, вже мені більше нічого і не треба. Так? Тобто вже виборцям вже по ушах проїхали, тобто виборці це вже зафіксували, вже поаплодували, вже сказали, який, який у нас великий фюрер зараз, так, наш Дональд Дінушка Трамп. Тобто потім вже буде неважливо, що ця угода не працює або що про цю угоду скасована, про це вже ніхто згадувати не буде. Ну і знов таки, нагадую ще раз, у самій Європі зараз Франція дуже активно е, висловлює незадоволення цією угодою, прям, прям досить активно ці, е, цей, цей день, так, тобто там різні міністри на всіх, на різних рівнях, вони прям кажуть, що ні, ця угода, вона погана і є велика вирогідність того, що не всі країни Європейського Союзу будуть притримуватися цієї угоди. Ну, а якщо Трамп, Трамп залишається Трампом, так, якщо Трамп опрокине Європу, то, звісно, про всю цю угоду просто, ну, будемо про неї пам'ятати як про якийсь шум, шорох, так? Але знов-таки поживемо, подивимося. Цілком можливо, що європейцям вдалося прогнути Трампа до кінця, вдалося доламати Трампа, вдалося досягти того, що Трамп не буде підтримувати свого дружбана, Трамп не буде підтримувати свій ідеал. А те, що Путін для нього ідеал, це вже не для кого не секрет, це всі чудово розуміють, що Трамп, він хоче бути таким, як Путін. І це саме чому він робить все можливе для того, щоб зберегти Путіна, щоб зберегти Рашу. Це чому він допомагає Путіну і допомагає Раші. І коли я кажу те, що я кажу, що Трамп, він бере приклад з Путіна, я вам надам докази в наступному відео. Так, коли я кажу, що Трамп це, це аналог Путіна, це він не відрізняється своєю фашистською риторикою і своїми фашистськими поглядами від Путіна, що Сполучені Штати Америки зараз швидко перетворюються в Рашу номер два, американці дуже швидко перетворюються в рашистів, це факт. Я в наступному відео надам вам дуже класну, цікаву інформацію від наших канадських зараз політиків, які е, також про це говорять. Тобто я зараз я підібрав, зробив для вас класну аналітику. І зараз в Канаді у нас дуже, дуже така важка ситуація, і ця ситуація буде ставати ще важче. Але Канада не прогибається. Канада б'ється, Канада залишається цивілізованою країною, і я впевнений, що Канада буде битися і далі. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі залишатися разом, спостерігати разом, як будуть розвиватися події. Для цього треба що? Правильно, проста, зрозуміла формула. Від вас підписочка на мій канал, якщо ви ще на мене чомусь не підписані, вподобаєчка цьому відео і напишіть мені коментар, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!